Петро Порошенко закликав владу відмовитись від підвищення податку на пальне. Це рішення вдарить по кожному українцю. Підвищення акцизів потягне за собою ріст цін на комуналку, продукти та інші товари. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми говоримо про основне. А за нагоди обов'язково підпишіться на мій канал та поставте вподобайку цьому відео. Отже, за переконання Петра Порошенка, дуже постраждає в такому разі аграрка, а це більше ніж половина нашого експорту зараз. І як альтернатива, за словами Порошенка, бюджет треба поповнювати за рахунок підвищення акцизів на алкоголь і сигарети. Бо це саме те, що підтримує Євросоюз. Туди ж податки з грального бізнесу, вони мають бути вищими. Це додасть 50 мільярдів гривень. І ще 60 мільярдів можна залучити, знизивши корупцію в оборонці. Це дані Рахункової палати. І за інформацією прес-служби Європейської солідарності, Порошенко також зауважив, що уряд намагається прикритися директивами Європейського Союзу, в яких нібито йдеться про зобов'язання підняти акцизи до європейського рівня. Але це неправда, наголошує п'ятий президент, бо такі вимоги існують тільки відносно держав-членів Європейського Союзу. До того ж, вони мають право імплементувати ці норми впродовж 10 років. І далі, як нам стало відомо, уряд прийняв відповідне рішення, воно вже проголосоване, про наближення ставок акцизного збору до мінімального рівня, встановленого в ЄС. За декілька років акциз за планами уряду має зрости в 1,7 рази з 213 до 359 євро на бензин і дизпаливо в 2,5 рази з 139 до 330 євро. Тобто в середньому мова йде про підвищення акцизу майже вдвічі за декілька років. І вже з 1 липня, за планами уряду, ціна на бензин має зрости мінімум на 1,5 гривні, якщо для цього будуть визначені лише акцизні прорахунки. Додатково до цього, щоб перестрахуватися, нафтотрейдери закладуть курсову різницю, закладуть збільшені видатки на заморожені кошти, і ситуація зі зростанням може стати неконтрольованою і непередбачуваною, сказав Петро Порошенко. А що про це думаєте ви? Напишіть, будь ласка, у коментарі. Поставте вподобайку цьому відео. І все буде Україна. Дякую.